Починає зацвітати седум. Суцвіття рясні, їх багато, але вони невеликі, тому кущ не завалюється, не потрібна йому опора, його гілки не падають, і він добре тримає ці суцвіття. Надзвичайно невибаглива рослина. З ним нічого не станеться, якщо ви його влітку не будете поливати спеку. Дуже стійка рослина до хвороб, він нічим не хворіє, до шкідників, не потребує ніяких обробок, підживлень, дуже гарно зимує, прекрасно витримує як сонце, так і морози. Він довго цвіте до самих морозів, швидко наростає. Забарвлення листя було іншим весною та до середини літа мало більш такий синій відтінок, було якимось таким брудно-зеленим, а зараз уже більше темнішає, тобто листя постійно змінює свій колір. Цьому кущу 2 роки, його висота 50 см.